Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми попривозили автомобіль для своїх клієнтів. Гольф 4, Шкода Фабія, Audi A4 в B7 кузові, хто бачив відео по ній. І також Renault Megane. Одну машинку сьогодні вже ночі клієнт приїжджав, забрав. 3 часа утра. Гольф 4 також на бензині. І ось стоїть наша робоча машина і також автомобілі для перезаїзду. Тобто це для тих людей, хто сумнівається, що ми там через рік перезаганяємо автомобілі, чи ми там пропадаємо, чи ще щось. Ось вони приїхали, <laughs> ну, вибачайте, зранку ще не все, язик добре не повертається. Ось Volkswagen Passat. Ці власники. І їдемо зараз на кордон робити перезаїзд. Вітаємо.
Вот.
Що, показую, скільки автомобілів тут є в цій місцевості.